Зазвичай я гуляю в парку Перемога такими доріжками, яких тут багато. А тут нещодавно відкрив для себе отаку місцевість. Йдеш як у лісі, десь наче якийсь теренкур у Карпатах. Прохолодно, пташки співають, відчувається природа по-справжньому, а не так, як на тих доріжках. Дивіться, яка земля волога. Тут не так спекотно, які дерева, який кайф. Чуєте? Просто клас. Невеличке таке, невеличка відстань, але дуже кльово. Приходьте.